Вітаю, колеги! З вами Любов Романчук та ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Податкові зміни прийняті та набрали чинності, і тепер кожен ФОП має сплачувати не тільки свої звичні податки, а ще і військовий збір. Як це вплине на наші доходи? Що робити, щоб уникнути помилок? Залишайтеся зі мною, покроково поясню все у цьому відео. Отже, славнозвісний законопроект одинадцять чотириста шістнадцять Д, він же закон номер сорок п'ятнадцять, був опублікований тридцятого листопада і набрав чинності з першого грудня. На слайді можете переконатися в цьому, перейшовши за посиланням по ку ар-коду. Що ж, власне, відбулося? Підвищення військового збору для зарплат та інших доходів. Тобто все, що було півтори відсотки, стає п'ять відсотків. І починає це все діяти вже з грудня місяця. Зарплата, дивіденди, додаткове благо, е, оренда, все, що ми виплачуємо як податкові агенти, з усього ми утримуємо п'ять відсотків. Важливо! Закон не передбачає нарахування платникам військового збору заднім числом. Що це означає? У нас з вами є питання до того, як виплачувати зарплату за листопад, кампанія по виплаті якої зараз активно ще триває. Тож, як його утримати, цей військовий збір за листопад? За ставкою півтори відсотки чи вже за ставкою п'ять відсотків? І відповідь про це є в цьому ж таки законі, який набрав чинності з першого грудня. І саме з цієї дати ми починаємо застосовувати ставку п'ять відсотків. Тобто, якщо у вас є невиплачені доходи за минулі місяці, навіть до листопада, і за листопад, то за ці періоди ми утримуємо півтори відсотки. Тут значення має не місяць виплати, а місяць нарахування доходу. Якщо ж мова йде про виплати, які стосуються вже грудня, то тут ми застосовуємо ставку п'ять відсотків військового збору. Що робити з перехідними, відпускними та лікарняними? На цей рахунок є одне цікаве роз'яснення від податкової. Я впевнена, що ви з легкістю його знайдете в інтернеті.
Податківці нам кажуть, що ми маємо розподіляти по місяцях нарахування такі перехідні виплати, як ми це робимо, наприклад, для нарахування податкової соціальної пільги. Тому треба пригадати, що це таке. Тобто, якщо відпустка у нас, наприклад, з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня, то шість днів у нас припадає, нараховується на листопад, а десять днів на грудень. Відповідно, за шість днів ставка у нас півтори відсотки, за наступні десять вже п'ять відсотків і обкладаємо її, ну, відповідно, все за новою ставкою. Тепер про платників єдиного податку, які починають сплачувати військовий збір ще і за себе. Це така одна з ключових змін у сплаті військового збору. Новими платниками стають ФОПи, що перебувають на першій, другій, третій та четвертій групах спрощеної системи, а також юрособи, які перебувають на третій групі спрощеної системи оподаткування. На слайді ви зараз бачите ставки, за якими ці платники будуть сплачувати військовий збір. Перша, друга та четверта група буде сплачувати десять відсотків від мінімальної зарплати на перше січня поточного року, а третя група, як ФОПи, так і юрособи, будуть платити один відсоток від доходу, того самого, який вони рахують для єдиного податку. В цьому плані законодавець все зробив максимально просто, все як з єдиним податком, тобто е, терміни сплати до двадцятого числа, чи так як для квартального періоду для третьої групи, е, штрафні санкції на зразок того, як для єдиного податку, е, і звітність так само має бути оновлена наша з єдиного податку, в ній ми будемо вказувати і про військовий збір. Колеги, якщо вам важливо бути завжди в тренді бухгалтерських новин та змін, то вам пряма дорога до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію без помилок і ФОПу самостійно, і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна зараз, та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів.
Але історія з податковою реформою на тому, що я вже сказала, далеко не завершується, а тільки, мабуть, починається. Ми чекаємо ще на одні зміни в оподаткуванні, а саме законопроект дев'яносто три дев'ятнадцять. Розказую далі, що за зміни будуть ще. Я знаю, що ви дивитеся це відео для того, щоб відповісти собі на питання, чи треба ФОПам платити військовий збір вже за грудень. І сьогодні я вже маю для вас готову відповідь, адже цей законопроект дев'яносто три дев'ятнадцять був прийнятий четвертого грудня. Ним сплата військового збору для ФОПів і юросіб третьої групи, ФОПів спрощеної, юросіб, відповідно, також спрощеної. Вона відтерміновується до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, дехто може себе відчути, як у тому фільмі про День бабака. Знову прийняли, але ще нічого не набрало чинності, хоча тут досить високі шанси ми маємо на оперативне його підписання. Набирає чинності вже цей законопроект у частині сплати військового збору ФОПами з першого грудня. Тобто, коли це все діло набере чинності, будемо знати точно, що за грудень ми не сплачуємо військовий збір за ФОП. Тому я і онлайн-школа бухгалтерія AVS будемо рекомендувати вам не метушитися і почекати принаймні числа до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого, там вже сто відсотків буде відомо, що ми робимо з цим нашим груднем. Але майже стовідсоткова ймовірність, що не сплачуємо військовий збір в цьому році за ФОП. І існує ще одна ключова зміна, вона регламентована вже третім законом про держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стосується вона того, що для ФОПів повертається обов'язкове Є С В. А саме відповідна норма міститься наприкінці закону про держбюджет на двадцять п'ятий рік. Звучить ця норма наступним чином. Закон про держбюджет зупиняє дію пункту дев'ять дев'ятнадцять Прикінцевих положень закону України про Є С В, а це саме той пункт, який давав всім ФОПам вибір сплачувати Є С В чи не сплачувати його під час воєнного стану. Тому зараз, якщо ви не є особою з інвалідністю, чи пенсіонером, чи найманим працівником одночасно з підприємницькою діяльністю, тобто ви не є ФОПом, який розраховує на якісь пільги по Є С В, то з першого січня до вас повертається обов'язок сплати Є С В.
Це важливий момент, адже ви знаєте, що по Є С В вже також діють штрафні санкції за умови невиконання вимог закону. Тому зверніть на це увагу. Колеги, тут я чекаю вас у коментарях. Напишіть, що думаєте про повернення обов'язку сплати Є С В для всіх ФОП, а також поділіться, можливо, хтось і сплачував під час воєнного стану і взагалі ця зміна для вас не матиме ніякого значення. А зараз дуже короткі підсумки по цьому відео. Отже, по-перше, у грудні утримуємо з зарплати військовий збір у розмірі п'ять відсотків. По-друге, військовий збір за ФОП будемо платити починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року. І, по-третє, вже точно готуємося сплачувати Є С В за ФОП, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову цікаву і корисну інформацію. До нових зустрічей!